Пані Олена тепер вже багатодітна мама, адже на день міста 31 травня народила свою третю дитину – сина, якого назвала Назаром. Малюка вже є старший брат та сестричка, а тому немовля вже з нетерпінням очікують в тепер уже великій родині.
День міста 31 травня. Дуже зворушена, дуже нервую, <laughs> самі розумієте. Народила хлопчика. Здоровенько, маленький, правда, вони всі маленькі. Це третя дитина. Ну, я дуже щаслива.
А ось для Ганни це вже четвертий за ліком візит до перинатального центру. До того стала щасливою мамою двох дівчинок та одного хлопчика. А тепер їхня родина ще й збільшилась, а криворізька громада зросла просто на день міста 31 травня.
Народила дівчинку Мілану в 31 травня на День города. Дуже, ну, мені подобається, именно як относятся хорошо, ну, персонал.
В Кривому Розі вже давно існує традиція дарувати подарунки батькам малюків, які з'явились на цей світ в день міста, і далі слідкувати за їх життям, зокрема, допомагати збиратись до школи. Тож і цього разу особисто привітати молодих матерів із поповненням в родинах, які з'явились на світ святковий для Кривого Рогу день, особисто завітав виконуючий обов'язки мера міста. Містянкам він вручив сертифікати на придбання дитячих візочків.
31 травня от у нас народилася і дівчинка, і хлопчик. Тому ми сьогодні вітаємо наших мам і дуже ми вдячні, що в цей день, так сказати, поповнили нашу криворізьку громаду. Ми не покинемо ці сім'ї і, я вам скажу, і в школу проведемо, і будемо слідкувати за народженням і за всім.
Окрім сертифікатів від міста, мами отримали в своє розпорядження ще й так звані бебі-бокси вагою в майже 16 кілограмів, в яких є майже все необхідне на перший час для новонароджених криворіжців – одяг, засоби гігієни, пелюшки, ковдри та рушник, дитячий матрац. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.